Як побудувати систему контролю за бізнесом? Питання про побудову системи контролю за бізнесом, воно пов'язане із тим, про що я вже казав. Це система показників, це система звітності, це система розподілу відповідальності. Це усе повинно бути взаємопов'язаним. Коли ви відбудовуєте систему контролю за бізнесом, вам потрібно мати розподіл позицій, розподіл відповідальності, чіпляти на них певні показники, які визначають, знову ж таки, наскільки там нормально йде діяльність, наскільки ненормально йде діяльність. Мати там контрольні точки по цих показниках, для того, щоб ви визначали, чому у вас продажі зростають або спадають, чому у вас виробництво переробляє або не доробляє, або робить якийсь брак. І коли ви це маєте, ви можете це коригувати. А взагалі, для того, щоб мати якусь систему контролю за бізнесом, скажу трохи більше. Є три показники, три блоки, скоріше так, які повинні бути введені. Перший блок – це те, що називається етика. Це певна система поведінки у вашій компанії, яка є фільтраційна для того, щоб впускати до себе або не впускати людей у компанію. Після етики у вас має бути йти блок технологій, тобто того, як робити свою роботу. Ви мати повинні системне навчання, як людину вводити у її посаду, і щоб вона розуміла, що і як вона повинна виконувати з якимись результатами. Після того, як ви надали їй технологію, перевірили її по технології, ви можете вже пускати її в роботу, і там включається третій блок. Третій блок називається адміністрування, тобто контроль, коригування вже тих дій, які людина робить, знаючи цю технологію. Якщо немає якогось з цих блоків, або етики, або технології, або адміністрування, то все, у вас немає ніякої системи контролю за бізнесом. Все. Ось якщо вони є, система контролю є. Якщо їх немає, системи контролю немає. Усі якісь речі додаткові, дашборди, дошки, звітності, якісь таблички, якісь сервіси, це все додаткові речі, які просто візуально вам щось відображають. Якщо ви не розумієте, що вони відображають, ви нічого не зможете там проаналізувати, нічого не зможете контролювати. Ви будете дивитись у купу таблиць і не будете розуміти, як їх скласти. Я до багатьох у компанії, коли заходжу консультувати, вони не можуть мені пояснити, що у них ці показники означають, як вони їх використовують для того, щоб дійсно там чимось управляти, контролювати свій бізнес. Вони проводять якісь заходи, якісь свої там планьорки, якісь свої координації, вони не розуміють, що вони на них повинні обговорювати. Вони сидять і обговорюють на них зовсім непотрібні для керування бізнесом речі. Тобто це відбувається ось так.